Вибори дві тисячі дванадцять можуть стати найнечеснішими та безпрецедентними у використанні брудних технологій.
Добре дають аналізувати, знаєте, в Україні вибори єдиним,
Про це на зустрічі із журналістами заявив кандидат в народні депутати від вісімдесят сьомого виборчого округу Юрій Дерев'янко.
єдиною шеренгою сьогодні. Хочу про те, що такі вибори дві провокація, це є спроба в такий спосіб, відповідь, які я отримав від правоохоронних органів, вони засвідчили про те, що тому
Каже, провладні сили цілеспрямовано дискредитують його як політика. На Прикарпатті з'явилася вже десята неправдива листівка, начебто від Юлії Тимошенко. Наклад, як завжди, вражає – сто тисяч примірників.
за цим стоїть влада. Адже це неможливо розповсюдити таку кількість листівок і їх надрукувати без того, щоб це було непомітним. Це є не що інше, як спроба посварити мене з політичними опозиційними силами. Це є не що інше, як спроба створити взаємне поборювання між мною як опозиційним кандидатом і опозиційними політичними силами. І це є та провокація влади, яку вони свідомо здійснюють для того, щоб посіяти зневіру виборців, зневіру у людей.
Партія регіонів, заявляє Юрій Дерев'янко, має намір остаточно узурпувати владу.
Адже зневіра – це сьогодні майже єдиний спосіб боротьби нашої влади двадцять років незалежної влади, яким чином створити особисту власну користь.
Аби виграти вибори, спрямує усі зусилля. Особлива увага на мажоритарні округи, тому політик закликав мешканців не реагувати на провладні провокації.
Тому люстрація є необхідною. Це не є зараз важливо чи принципово, важливо те, щоб це було чи якісь декларації, чи обіцянки, щоб це було дійсно насправді виконано.
Натомість заявив, що свою агітаційну продукцію розповсюджує публічно, виключно через однодумців під час зустрічей із громадами сіл. Адже як кандидат народної довіри Дерев'янко виступає за чесні перегони.
Я виступаю за чесні змагання, як в спорті. Я вважаю, що треба доводити, чому ти кращий, а не обливати один одного брудом. Тому я думаю, що ці вибори, знаєте, є для нас всіх тим останнім шансом для того, щоб дійсно щось змінити в цій державі, в нашій Україні, для того, щоб зробити так, щоб ми мали дійсно суверенну, незалежну державу, ту, про яку ми дбаємо, про яку ми мріємо, про яку ми хочемо, щоб ми отримали і передали таку державу нашим дітям.
Юрій Дерев'янко сподівається, що подібні провокації не породять у людей зневіру, адже висока явка на виборах – це шанс перешкодити чинному президенту увіковічнити себе у владі.
Тому я дякую за увагу. І реагують відповідно. І це так само одна тих листівок, де є.